Це проект «Вже у війську», де ми розповідаємо про новітню зброю, яка надійшла до Збройних сил України. Сьогодні в випуску М триста двадцять. Підствольний сорокаміліметровий гранатомет, розроблений німецькою компанією Heckler енд Koch. Являє собою подальший розвиток підствольного гранатомету М двісті три. Основною відмінністю є можливість як окремого використання, так і встановлення на гвинтівки типу М шістнадцять або М чотири А один. Має приклад змінної довжини та складені прицільні пристрої. Може використовувати всі типи гранат країн НАТО, в тому числі фугасні, димові та освітлювальні. Має самовзводний ударно-пусковий механізм, що дозволяє швидко виконати другий спуск в разі осічки, повторним натисканням на спусковий гачок. Має однозарядну компоновку з відкриттям ствола у бік для перезаряджання. Він вже у війську. А ти?